Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, приємно стояти на цьому місці, щоб звіщати Слово Боже. Ми сьогодні ще будемо слухати це Слово. Слово Боже – це меч духовний, яке завжди, у всякий час стояло нам у пригоді, до якого ми завжди можемо заглянути і розпізнати, а в який час ми живемо. Що це за часи? Що нам треба робити в ці часи? Як нам поступати, щоб нам зберегти себе, наші сім'ї, наші родини, нашу країну? Для нашого наставлення я зачитаю слова, які написані в книзі Еклесіаст, 3 глава, з 3 глави, декілька віршів. «Усьому свій час і час усій речі під небом, час народжуватися і час помирати, час насаджувати і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятися, час ремствувати і час танцювати». І нижче з 7 вірша. Час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час війні і час миру. Слово Господнє говорить нам, що ми живемо в ось такий приблизно час. Цей час є непевний, непевний. Для нас, християн, часи завжди були непевними, тому що Слово Боже говорило завжди до християн. Бодрствуйте і моліться всякого часу. І Слово Боже попереджувало нас, що в дні достатку, щоб ми пам'ятали про час голоду. Коли ти наситишся, то не забудь, щоб ти не забув за Господа, і тобі, коли добре буде, щоб ти не забув за Господа свого. Ми бачимо, що <clears throat> в нашу країну прийшло велике лихо, прийшла війна. Про це слово «війна», якби мені сказали 10 років тому назад, що буде війна між Україною і Росією, я б ніколи не повірив, я б ніколи не повірив. Я би сказав, ви жартуєте, такого бути не може. Ну не може бути, щоб сусідня країна на нас напала, з якою ми мали довгі роки Різні відносини, в тому числі багато і дружні відносини. Не може такого бути. Але воно прийшло. Ми маємо те, що ми маємо. Воно прийшло, воно є, і ця війна настільки розрушлива. Ми приймаємо тут біженців зараз з різних регіонів. Є люди з Харкова, і вони мені плакали і казали, під час Другої світової війни Харків сильно бомбили, но не до такої степені, як сьогодні. Харків уцілів майже тоді на 70%. Зараз вже Харків на 60% знищений повністю. Повністю. Тобто більша половина Харкова, а він простягається більше, ніж на 40 кілометрів, то вже більше 20 кілометрів це вже рівнина. Будинків немає. Немає і людей, ви самі розумієте, якщо немає будинків, то там немає нічого і живого. Тобто в нашу країну прийшло велике горе, велике випробування. Що ж, чому Бог дає випробування? Бог часто дає випробування, правда? Ми читаємо це в Біблії на кожному місці і всюди ми читаємо, що Бог випробовує свій народ, чи буде він стояти у вірі. А також Бог випробовує народ різними важкими випробуваннями, щоб цей народ, можливо, схаменувся, переглянув своє життя, почав все, як би сказати, з чистого листка, перемінив своє життя, навернувся до Господа. Слово Боже каже нам, <clears throat> під час випробування розмірковуй і молися. І на цьому я би хотів сьогодні зупинитися. Під час випробування нам треба роздумувати, розмірковувати і молитись. Про що ми повинні розмірковувати? Ми повинні роздумати, звичайно, глибоко, чому це сталося. Як так, що це сталося, коли ми цього ніхто не сподівалися і навіть до кінця, до останнього дня, до першого дня початку війни, ми не вірили, що сусідня країна це зробить. <clears throat> Ми повинні розуміти, що Бог застосував по відношенню до нашої країни дуже крайній захід. Війна – це дуже такий крайній захід, тому що війна – це є велике прокляття, і це в Біблії також написано в Слові Божому. Я зараз зачитаю декілька віршів. Війна пов'язана у своїй суті з такими термінами, як смерть, вбивство, полон, насильство, голод, розруха, недоля.
Це є дуже нехороші слова. Нікому з нас не хотіло б хоч одне із цих слів, щоб воно прийшло в наше життя. Ми всі не хочемо цього. Ми дуже цього не хочемо. Ми не любимо цього. Ми повинні пам'ятати, що на небі є живий Бог. Він все створив і Він всім управляє. І запам'ятаймо собі таке одне важливе речення. Остаточне рішення не за людиною, не за царем, який би він не був, президент Путін чи президент Сполучених Штатів. Остаточне рішення в руці Божій. Бог може змінити цю ситуацію кардинально. Він може це поміняти, тому що Він Всевишній Бог. В Слові Божому є написано так. На вечір буває плач, а на ранок радість. На вечір буває плач, а на ранок радість. Слава нашому Господу! І кожен із нас повинен задуматися, як зробити так, що якщо на вечір плач, щоб на ранок була радість, дорогі мої. Бо це зараз дуже основне для нас. Кожен із нас повинен задуматися над своїм життям. Ми не повинні дивитися, ні, як живуть інші люди. Кожен із нас має вникнути в себе, в своє життя і сказати: Боже, я не знаю, чи я доживу до завтра. Я не знаю, що буде зі мною завтра. Боже, скажи мені, що мені робити? Кожен із нас повинен прийти з щиросердечним покаянням сьогодні. Прийшов час покаяння, час навернутись до Господа. Боже, я дуже сильно бажаю примиритися з Тобою, яким би важким не був мій гріх. Но Ти допоможи мені позбутися цього гріха. Може, я не можу його позбутися, бо я не знаю, що принесе мені завтрашній ранок. Тому молімося з усіх сил, вкладаймо в наші молитви все наше серце і всю нашу душу. Бог чує наші молитви, ми бачимо це по свідченнях солдат. Він єдиний той, хто відповідає на наші молитви. В сьогоднішній день бути праздним – тяжкий гріх. Не дай Боже, щоб хтось із нас в цей нелегкий час залишався праздним. Нам потрібно вимолити цей народ. В Слові Божому написано: багато пасток на шляху у праведника, але Бог викриє їх усіх. Тому на завершення хочу сказати, що якщо ми говоримо сьогодні, що це час війни, я хотів би нам всім сказати, і не тільки, і не тільки, це час глибокого смирення перед нашим Господом. Це час пошукувати лице нашого Господа. Це час гарячих, гарячих молитов, бо багато може ревна молитва праведного. А нашому Богу за все хай лється слава, честь, похвала і поклін повіки. Амінь.